Що ж краще, відведення з гантелями на горизонтальній лавці чи все ж таки робота в кросовері? Давайте швиденько розберемось.
Так як на гантель діє сила притяжіння, то відповідно в верхній точці навантаження на грудний м'яз майже відсутнє. Але відводячи їх в сторони, поступово збільшується плече сили. І в нижній точці навантаження буде суттєвим. Я б навіть сказав максимальним. Але потім, знову зводячи гантелі, навантаження поступово зменшується і в верхній точці воно знову відсутнє. В кросовері ж трошки інша історія. Сила тяжіння діє не на руків'я, а саме на блоки тренажеру. Тому в верхній точці ми вже маємо навантаження. І відводячи руки в сторону, воно зберігається. Таким чином навантаження майже постійне на всій траєкторії руху.
Отже, з усього сказаного зрозуміло, що відведення в кросовері є більш ефективним в плані розподілення навантаження під час виконання вправи. Але я також би не став виключати роботу з гантелями, тому що все одно час від часу його можна виконувати, щоб було якесь різноманіття.